Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає fresh auto. Сьогодні маємо в нас свіжопригнаний на огляді Mercedes Vito електричний, який є повністю цілим, з рідним пробігом 200 км. Я вам зараз покажу. Ось повністю новий автомобіль. 228 км на щитку. Не тисяч, кілометрів. Він повністю новий, він має три ключі, ну 3-4 ключі навіть. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Ми його купували на лізинговому аукціоні. Має кондиціонер, партроніки. Повністю має. Покажу вам коротко його зовнішній стан. Ось дивіться. Повністю новий автомобіль, ні сколиків, ніде нічого по автівочці немає. Резина, ну, ясне діло, що нова. Відкриваю розсувні дверки. Ось. Має ще запакований комплект зарядки. Маємо жилеточку таку аварійну. Маємо додаткові крючки, рукавички, це все йде в комплекті з автомобілем. Все, з чим приїхало, ми нічого не виймаємо. Стан будки, я думаю, ви бачите. І автомобіль за класною прийнятною ціною. Звертайтеся до нас за телефонами. Ціна на нього найкраща в Україні на новий Mercedes Vito. eVito. В принципі, що ще розказувати про новий автомобіль, не знаю. Приємно привозити такі автомобілі, приємно продавати і приємно клієнтам на них їздити. Так що, дорогі друзі, звертайтеся. Ось що маємо в наявності. Якщо в наявності те, що маємо, ви не бачите чи не підходить, завжди з радістю знайдемо і підберемо вам автівочку під замовлення. Fresh auto з вами. Всім бажаємо гарних і вдалих покупок.